Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Ми потрібні один одному. До Римлян шістнадцять шістнадцять. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові. За свою блискучу кар'єру спортивного оглядача Дейв Кайндред висвітлив сотні знакових спортивних подій та чемпіонатів і написав біографію Мохаммеда Алі. Втомившись перебувати на пенсії, Дейв почав відвідувати баскетбольні ігри дівчат у місцевій школі. Невдовзі він почав писати огляд кожної гри та публікувати онлайн. І коли його мати та внук померли, а дружина пережила інсульт, Дейв усвідомив, що команда, гру якої він висвітлював, надала йому відчуття громади і мети. Він потребував їх так само, як вони потребували його. Кайндред сказав: «Ця команда мене врятувала. Моє життя перетворилося на темряву, а вони були світлом». Апостол Павло також покладався на товариство тих, з ким познайомився під час своїх місіонерських подорожей. Чи звертали ви увагу на те, кого саме він вітав у кінці свого листа? «Вітайте Андроніка і Юнія», – писав він, – «родичів моїх і співв'язнів моїх. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі». Загалом Павло згадує понад двадцять п'ять людей, більшість з яких не згадуються в інших книгах. Однак Павло їх потребував. Хто є вашою громадою? Краще за все почати її шукати в помісній церкві. Чи є ті, чиє життя перетворилося на темряву? З Божою допомогою ви можете стати світлом, яке направляє їх до Ісуса. Одного дня вони можуть вам віддячити. На яких людей ви можете розраховувати? Просіть Бога послати вам таких друзів. Як вам самим бути таким другом? Помолимось. Небесний Отче, якого друга я маю в Ісусі? Допоможи мені стати таким другом для інших. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.